Yeah. They say that I'm on the road. Maybe I just lost control. These nights keep on taking toll. Find me out here on my own. You keep blowing up my phone. Maybe I just lost control. These nights keep on taking toll.
А куда ты несешься? Знаешь, как у тебя сил немерено, блин, мозгов.
Control. These nights keep on taking toll. Find me out here on my own. You keep blowing up my phone.
Всім привіт! Сьогодні наша команда ФК «Рентген» розпочинає новий футбольний шлях. А саме ми заявились на чемпіонат Києву і сьогодні ми граємо проти команди «Локо». Ну, побачимо, що з цього буде.
Так, друзі, всім привіт. Е, В нас сьогодні перший матч на чемпіонаті Києва. А, Рентген вривається. Ну, подивіться, хлопці он ригають, а мене поставили на замінку, щоб я записав цю підводку. Суто через це, так би я був в старті.
Що, друзі, що сказати? Гра така нервова поки, десь хвилин двадцять-тридцять пройшло. Суперники грають поки першим номером, ми граємо на контратаках. Видно, що вони зіграна команда. Ну, поки нуль нуль на табло. Дивимось. Ну, у нас було декілька таких контратак непоганих, але на цьому поки все.
От як ти думаєш, що нам не вистачає, щоб от, ну, перемогти команду? Наче ж так, в принципі, гра рівна, але чогось нам не, от чого не вистачає.
А я вваж- я вважаю, що не вистачає, ну, не, не вистачає впевненості, я думаю. Ми дуже якісь е, нервові. Ну, у нас
Ну, ми тільки з- є таке відчуття, що ми тільки з мікрофону впевнені, а от на полі в нас перед камерою ми впевнені, а на полі.
так. Завжди.
А на полі.
Так завжди, так завжди, я тобі кажу.
Навіть, що би там не сказали, але в футбол виграють не лише сильніше, але й також фартовіші. Тому сьогодні удача буде за нами, я точно впевнений. Бо тому що ми хто? Ми борці, ми будемо боротися.
Що матч дуже нервовий, нам тільки що чуть знову не забили гол. Ми вже летимо, один нуль проігруємо. Е, Десь зараз залишилось, думаю, хвилин п'ять-сім до кінця першого тайму. Я надію, що тренер дасть якісь нашим ребятам в перерві. І на другий тайм вийдемо щось робити, бо поки не клеїться гра, особливо в нападі. Було два моменти, але ми їх взагалі не реалізували.
Міша, скажи, от що нам не вистачає сьогодні? Що- Зараз, от на цей момент, щоб виграти гру.
Мені здається, не вистачає десь трошки організації гри. Не вистачає. Ну, моментів у нас було небагато, але якби ми їх реалізували, то ми вже вели б рахунок.
Ну, я згоден. В першому таймі, да, моментів у нас було достатньо.
Так. І от зараз був цей момент непоганий. І якби я був, мене не вистачає, тому що в мене травма, якби я був, то рахунок був, ну, чотири один мінімум. Ну, це мінімум. Ну, може і п'ять, знаєш, чотири п'ять, думаю, так.
Я думаю, да.
Ну що, друзі, я отиграв скільки, можна сказати, хвилин тридцять. Не знаю, можливо, мене хтось виправить, можливо, і менше. Е, складна ситуація, суперник володіє м'ячем. Як вам сказати, грати непросто, також спека, вже декілька наших гравців помінялися, тому що, ну, справді, трошечки, як то кажуть, поплили. Але, але, все рівно моменти у нас були, я не реалізував, наприклад, один. Можливо, треба було там лівий бити, хер його знає. Ну, типу, що вийшло, то вийшло.
Що ви, пацики, що ви такі трохи не, не емоційні у нас сьогодні? Що скажете?
Матч цікавий.
Матч цікавий.
Момент в тебе був цікавий.
Да, але бачиш, молоді вміють грати в футбол.
Але, в принципі, по моментах було окей.
Ну я скажу, що в нас є, ну, у нас є потенціал, безумовно.
два-два по моментах було, поки не пропустили.
В них, можливо, більший потенціал, бо вони молодші. Перший тайм закінчився. Зараз щось будемо трошечки говорити. Тренер зараз буде нам розказувати, що ми робимо правильно, що неправильно.
А куда ты несешься, блин? Знаешь как, у тебя сил немерено, блин, мозгов. Куда ты бежишь нападаешь? Все атаки с твоей бровки, гол с твоей бровки. Все с твоей бровки. Корж вышел, цемент. Так вышел, ему пятьдесят лет скоро будет. Блять, как он все, все сыграл. Это жесть, куда ты бежишь, если там есть хав, здесь нападаешь? Куда ты бежишь? Отвалился назад. Атака здесь, в середину играешь. Мы тебя орем, уже голоса нет. Только одному тебе. пятнадцать минут первого тайма. Атака там. Ты играешь аж по одиннадцатиметровой отметке. Здесь два. Здесь два зеленых. По игроку, к игроку. Все. Попало, Леха не успел или Хав не сел. Попал мячик? На, будем так, на дуге. Один на дуге, второй на линии штрафной. Вот у него мяч в него, от игрока встреча. Не давай бить.
Шипи зняли. Зараз пов'язочку надіваємо. І якщо тут буде хтось з небезпечний момент в нашому карному майданчику, все, Зоро виходить і буде відбивати м'ячі. Знаєш, братан, що мені ще інтересно? Мені інтересно, коли нас суддя з тобою звідси вижене. Щас жди, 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 жди. І що ти? Я бачу, що ти цього разу щось не сильно емоційний.
Ну, друже, тут бачиш, тут уже все серйозно, серйозний турнір, треба бути стриманим.
Але вважаю, що для нас це тільки в пользу, тому що ми будемо рости саме в ігровому плані.
Ну, з приводу чемпіонату Києва, що можу сказати? Ну, якби тут такі серйозні вже організовані футбольні клуби, які займаються постійно, які займаються часто, де багато молоді, де багато досвідчених гравців. І я думаю, що нам цей турнір піде точно в копілку, тому що а, ну, ми зможемо багато досвіду тут придбати, і команда буде тільки підсилюватись.
Ти скажи, минулого року ви грали, напевно, в К С Л сім на сім, а зараз одинадцять на одинадцять чемпіонат Києва.
Да, трошки ростемо.
Друзі, ми програли один нуль, але ми не, не засмучуємось, працюємо. Я думаю, що далі в нас будуть кращі результати. Е, Суперники, як сказати, вони грали в е, футбол, е, старалися низом комбінувати, видно, що награють, ну, тренуються. Але просто вони молоді, ми, мені здається, от, ну, молодих е, треба оби, е, обігрувати за рахунок того, що вони ще десь е, програють єдиноборство нам. Е, тобто ми їх вигравали вверху, але внизу низом пас. Ну, вони низом просто нас розкатали, ми не змогли нічого зробити. Ну і плюс до того, що свої моменти в першому таймі не реалізували, в другому таймі у нас, в принципі, теж було пару небезпечних моментів, які ми теж не реалізували, тому, на жаль.
Хто, на твою думку, M V P матчу?
ем ві пі, я думаю, Шуля. Шуля сьогодні непогано зіграв. І, ну, в захисті, в принципі, Ілля, Ден, да всі, хто в захисті грали, теж сьогодні непогано.
Пацики, секундочку уваги.
Кажи, Кеп.
Що хочу сказати. Сьогодні перед ігрою я йшов і дивився документалку на Нетфліксі про Ман-Сіті. І що там Пеп сказав? Пеп сказав, що навіть Ман-Сіті буває неудачні ігри, але він завжди підтримує свою команду і каже, що вони самі кращі і самі лучші. І що хочу сказати, ви найкращі, не розстраюйтесь. Це наш шанс аналізувати свої помилки, викладуватися надалі. І, ну, не вийшло. Рахунок який? один нуль. Ну і що?
Зато ми сьогодні відіграли перший свій матч. Всіх вас з дебютом. Я думаю, що якщо кожен буде працювати, буде діло.
Що я хочу сказати? Ну, головне, що ми сьогодні не обісрались, ну, виступили нормально, да, нас трошки пресували всю ігру. Пацани молоді, біжать, зіграні. Ну, блін, ми теж могли забивати, що в першому могли забити, що в другому, мабуть, трошки гірше було, але, блядь, є, є над чим працювати, є куди рости. Ми і заявились, в принципі, на чемпіонат Києва, щоб набити шишки, десь щоб зігратися, вирости рівнем, десь, десь трошки склад нас підросте, я думаю. Так що, молодці, нормально, нормально.
Давайте, оп!
Дальше готовимся, работаем. Каждый работайте на тренировках над ошибкой. Оставайтесь, дорабатывайте. Потому что я смотрю, раз собрались и побежали. Не, остался, прессе где-то, блин, попрыгал, отжался. Для себя. И чтобы потом на поле не выглядеть смешно. В первую очередь. Поэтому дорабатывайте. Есть время, есть свет, блин, есть где.